Сьогодні Свята Церква запропонувала нам пороздумувати над Євангелієм від Луки. І в цьому Євангелії ми знаходимо для себе підтвердження того, що таке є наше духовне життя і як ми повинні проводити його для того, щоб мати збереження духовне, здобувати образ Божий і подобу Божу, і щоб ми могли захистити свій розум, серце, душу, захистити від того, що потім вбиває її. Що написано в Євангелії? Одного разу Ісус в одній із синагог навчав у суботу. Там була жінка, що мала духа немочі. Мала духа немочі років 18. Вона була скорчена і ніяк не могла випростатись. Вона була скорчена і не могла ніяк випростатись. Але я на що хотів би звернути нашу увагу? Мала духа немочі. Тобто, якщо взяти праведно, правдиво за основу ці слова духа немочі, тобто всяка наша хвороба – це є певний дух. Ми знаємо із Священного Писання, і взагалі нам ще бабуся розказувала, коли що в тебе є ангел-охоронець, і потрібно молитися до ангела-охоронця, щоб він був сильний у тебе. А сильний ангел-охоронець, він завжди буде й тебе попереду. І навіть колись я читав молитву ангелу-охоронителю мій. Ти завжди при мені стій, іди попереду мене, захищай мене від усякого зла. Так навчала мене бабуся. Молитву, щоби ніяке зло не торкалося мене.
Але ми також і знаємо, ще недавно ми раділи в такій спільній молитві, храмовій молитві, ми знаємо, що є безтілесні духи, серафими, херувими, престоли, господства, начала, власті, сили, архангели, ангели, архістратиг Божий Михаїл, архангели Гавриїл, Рафаїл, Уріїл, Салафелій, Гудіїл, Варахіїл, Іріміїл. Тобто дуже багато безтілесних духів. Безтілесних духів. Якщо вони є, всі ті, які допомагають нам, які є слугами Божими, значить є ті, які є слугами зла. Ми знаємо із священного передання те, що той, який відповідав за творіння видимого світу, він дуже сильно позаздрив людині. Чому? Бо він по волі Божій творив людину. І коли він творив людину, людина була богоподібна. А коли людина була богоподібна, значить вона була така, як Бог. І той, який впав і був віддалений від Бога, ми знаємо, це місце є пекло, він заздрив, що я творив людину, а вона сьогодні спілкується з Богом і є богоподібною. Що він зробив? Війшов в змія, змій спокусив Єву. І як він спокусив Єву? Дивися, бачиш, оцей плід, він такий гарний, він такий добрий, він такий прекрасний. І що сталося? Зло ввійшло у Єву. Потім вона намовила Адама. І зло війшло в людство, і людина почала помирати. Тобто спочатку ми бачимо, ми усвідомлюємо, ми радіємо, ми цього бажаємо. А потім приймається це очима, в наш розум, в наше серце, і коли вже доходить в наше серце, воно вже є здійсненне. Тобто ми здійснюємо його. А що ми здійснюємо? Тут не описується в Євангелії про те, які гріхи вчинила ця бідна скорчена. Або чому вона була такою. Що споводувало, що було перед тим, що вона була такою хворою 18 років. Але єдине, що пише євангелист Лука, духа немочі, тобто всяка хвороба, яка є у нас, це є гріх.
Всяка хвороба, що є у нас, це є гріх. А звідки гріх береться? Правильно. Ми побачили, ми захотіли, ми побажали, ми сприйняли, а потім вчинили. А потім побачили, що все це добре. Так як Єва попробувала плід, а він ж прекрасний той плід. Чому вона намовила Адама? Вона спочатку побачила, що це добре, що це прекрасне. Їй було від цього добре. І тоді вона намовила Адама. Так само ми. І після цього що стається? Входить гріх, тобто гріх допускає у нас духа зла в наше тіло. В нашому житті, я думаю, з кожним було така подія, що от ми зробили щось таке погане, потім усвідомили. І тут же ми починаємо дуже розкаюватись, дуже просити: Боженько, ну прости, просити прощення в тих, кого ми образили, або комусь зробили прикрість. І тоді, коли ми стоїмо на молитві, ми не розуміємо, що з нами діється, але діється щось таке, що ми починаємо дуже позіхати. Це виходить з нас оцей дух зла, який ввійшов у нас. І після цього в нас появляються сльози, сльози після розкаяння, сльози прощення, сльози милості для нашої душі. Чому є багато таких людей, які приходять в храм і кажуть: я не знаю, що зі мною твориться, але мені хочеться плакати і плакати і плакати. Правильно. Бо ми відчуваємо ту велику милість Божу в храмі, благодать, благословіння Боже. І наша душа, відчуваючи це, вона хоче плакати за гріхи свої. Що я хотів ще звернути увагу? В Євангелії від Луки, 4 розділ, коли розповідається про те, що Ісус Христос хрестився в Йордані від Іоанна Хрестителя, написано, що був Ісус Христос сповнений Духа Святого.
Повернувся від Йордану і був поведений духом у пустелю. Духом у пустелю. Там 40 днів він був спокушуваний дияволом і нічого не їв у ті дні. І по їх закінченні на остатку зголоднів. 40 днів диявол спокусував Ісуса Христа. 40 днів. І потім іде спокуса. Що робить сатана? Якщо ти син Божий, звели камінь у цьому, щоб став хлібом. Ісус відповів йому, написано, що не хлібом єдиним житиме людина. Він не сказав, що я собі так придумав. Він не сказав, що от я знаю таке, бо мені бабуся сказала, сусідка сказала, ще хтось. Він сказав, написано. Я наголошую на цьому. Далі знову спокушає, що ти поклонися мені, я тобі віддам всі царства цього світу і всю владу над тими царствами. Якщо ти поклонишся мені. Ісус відповів йому, відійми від мене, сатано, написано, написано, Господу Богу твоєму поклоняйся і йому єдиному служи. І повів його до Єрусалиму і сказав, що ангели тебе підхоплять, 90-й псалом, ангели тебе підхоплять і не пораниш ногу свою. На руках вони понесуть тебе, щоб не спітнулась нога твоя об камінь. Ісус відповів йому, сказано, тобто написано, не спокушай Господа Бога твого. І закінчивши всі спокушування, диявол відійшов від нього до часу. Перше, написано, це означає священне Писання, дорогі мої. Ми маємо для себе, для духовного розвитку, для духовного захисту читати священне Писання, Новий Завіт. І тоді ми будемо розуміти, що написано і як захищатись. А далі, диявол відійшов від нього до часу. До часу. Диявол постійно спокушує, Ісуса Христа спокушував і нас спокушує. Для того, щоб ми з вами в цьому житті набирали побільше оцього духа немочі, духа хвороби. Як ми захищаємося від цього? Перше, зразу ж покаяння. Це дуже важливо. Покаяння. Господь побачив її, поклав на неї руки, і вона зцілилася. Без Ісуса Христа ми не можемо в цьому житті прожити. Тільки з Христом.
Читання священного Писання, молитви, покаяння в храмі. І ту ж мить, якщо ми згрішили, зробили прикрість комусь, тут же примиритися, тут же покаятись, тут же усвідомити. І це є все запорукою того і священне Писання. Тому що дивіться, що диявол говорив. Дивися, зроби так і так. Написано. Тобто священне Писання – це є навчання Боже для нас з вами. І тоді ніякий дух немочі не торкнеться нас. Слава Ісусу Христу!